Тема «Зелений енергетичний курс для Хмельницької області в умовах війни». У нас у студії Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» та Артур Кокаревич, виконавчий директор громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Взаємно.
Дослідження «Зелений енергетичний курс для Хмельницької області» створено у відповідь на виклики у сфері енергетичної безпеки. Дослідження охоплює потенційні проєкти у 25 громадах області, які органи місцевого самоврядування вбачають за доцільне перевести на альтернативні види палива. У першу чергу це замістити використання газу. Ну і, власне, дослідження. Скільки часу воно тривало, розкажіть, будь ласка, і яких результатів дійшли?
Певно, що, знаєте, з початком повномасштабної війни ми зрозуміли, що, ну, по-перше, кожен займався там тільки цим питанням. Волонтерство, допомога там теробороні, тобто всі кудись почали себе дівати, свою енергію. Коли вже більш-менш все стабілізувалося і справа підходила вже до літа, то ми почали думати, як ми можемо бути корисні через свою професійну діяльність. Тобто ми займалися в там мирний час проектом енергетики, багато проєктів, зрозуміло, що через форс-мажорні обставини призупинилися, і ми подумали, що треба дійсно зараз переосмислити, що можна в умовах війни робити, тому що ми вже на той час розуміли і говорили про те, що енергетика – це також є засіб впливу. Та? Тоді почались дискусії про російський газ, про те, що Росія шантажує, але ми розуміли, що у нас має бути план, що робити, якщо там, скажімо, ракета пролетить там не військовий об'єкт, а в енергетичний. Тобто це було очікувано, і зараз ми бачимо, що там кожного дня там в містах вмикається світло. Дуже скоро у нас буде нова проблема, це проблема з газопостачанням, тому що почнеться газовий опалювальний сезон, використання газу. Я думаю, що тоді вже Росня буде думати про те, як нашкодити ще більше через такі важелі впливу. Тому ми подумали і запропонували громадам надати пропозиції по тим проектам, які вони вбачають за необхідне і за важливе, щоб втілювати. Це там є декілька категорій, тобто проекти, які торкаються заміни типу опалення на альтернативний, тобто встановлення твердопаливних котлів на заміну газовому або електроопаленню. Це може бути використання біогазу на основі підприємств, які працюють в межах громад. Це сонячна енергетика, ну і це також вирощування енергетичних культур, які можна використовувати замість вирубки лісів, тому що зараз запит на дрова, він просто дуже колосальний, та, і ми не можемо таким чином із року в рік жити, нам треба планувати, і якщо ми відмовляємося від газу, нам треба його чимось заміщувати. Тому це такі категорії проєктів, які ми запропонували і отримали відповіді. Відповіді, на жаль, були не зі всіх громад, тобто у нас в Хмельницькій області їх загалом 60, відповіді отримали ми від 25.
Ну і, власне, я так розумію, що це абсолютно різні громади. Я маю на увазі і за фінансовою спроможністю, і загалом за кількістю населення, кількістю там навчальних закладів чи медичних. Ну, бо ми, зокрема, розуміємо, що в першу чергу ці заклади безпосередньо хочуть переводити з одного виду палива на інше. І рекомендації для них також різні.
Все вірно, дійсно, з 25 громад ми бачимо як великі, так і маленькі громади. Це і, зокрема, там обласний центр міста Хмельницький подався, всі районні центри, місто Шепетівка, місто Кам'янець-Подільське, але в тому числі були і ряд маленьких громад, там такі як, наприклад, Староушицька або Меджибіжська громада тощо. Загалом ми зібрали майже 150 проєктів по цих сферах, які вже сказав Степан. Найбільше було дійсно по питаннях, пов'язаних з переводу з газових котлів або електрокотлів на твердопаливні. Загалом 88 проєктів ми зібрали. Це показує те, що дійсно дуже велика частина, на жаль, котелень до цього часу використовує газ, від якого ми, на жаль, як би ми не хотіли, але залежні від Росії, тому що, хоча ми напряму не закуповуємо газ в Росії, але зрозуміло, що закуповує Європа, ми реверсом купляємо в Європейського Союзу. І як би там не було, це ще один такий суттєвий важіль впливу на війну. Тобто є війна, як війна, яку ми бачимо щодня, яка пов'язана з пострілами і так далі, а є війна енергетична, і все це в сукупності, ну, на це все потрібно зважати.
Угу.
І ми вирішили, що дійсно дуже важливо спуститися на самий низовий рівень, тобто на рівень громад, тобто те, де дійсно люди відчувають цю небезпеку, тому що коли пропадає світло або тепло, або будь-які такі речі, неважливо, чи ти живеш зараз в місті Києві, чи ти живеш там в малесенькому селі. Тобто ти це можеш відчути. І ми дуже насправді раді, що 25 громад відгукнулося, багато це чи мало, хотілося б більше, звичайно. Але і 25 громад – це насправді ми вважаємо хороший результат, і деякі з цих громад, вони насправді дуже мотивовані до подальшої співпраці. І я думаю, що ми однозначно будемо з ними співпрацювати і по цих проектах, і по інших теж.
Степане, ви, власне, вже говорили тільки що зараз наразі ворог б'є по енергетичній інфраструктурі України, але з приближенням, з наближенням газового сезону, газового періоду, опалювального періоду, це може бути і з газотранспортною системою. Що зараз можна зробити, зважаючи, що є короткий проміжок часу, і як в умовах воєнного стану все-таки бути готовим до цього, що можна зробити, аби не використовувати газ, а використовувати щось інше, що?
Ну, сьогодні я чув таку онлайн-конференцію, не знаю, онлайн промову міського голови Хмельницького. Він говорить про те, що, в принципі, місто готується бути без світла, без опалення, без води. Тобто ми маємо розуміти, що це реально є війна, бо ми інколи забуваємо у Хмельницькому, тому що працюють кав'ярні, ми не чуємо постріли, да, і десь губимося в цій реальності. Ну, такий час, що мусимо якось адаптуватися і нагадувати собі про це. Тому дійсно реальність може бути така, що зима може бути суровою, тому що проблеми з газом можуть відбутися. Це в першу чергу може бути тому, що Росія перекриє газотранспортну систему, яка транспортує газ через Україну в Європу. Це зараз є там чи не єдиним шляхом, що якщо не враховувати південний потік, який там через море Чорне проходить, то це буде дійсно ситуацією, коли тиск в трубі не дозволить транспортувати газ там по всім мережам. Да? Там, умовно кажучи, якщо схід України має велике газосховище, то там десь можна забезпечити стабільним газопостачанням. Якщо захід, скажімо, там Львівська область наближена до кордону з ЄС, звідки приходять реверсні поставки газу, також десь може бути безперебійні поставки, то Хмельницький, Вінницька область, центральні регіони – це вже під питанням. Тому дійсно нам треба серйозно задуматись над цим. Знаєте, поради можуть бути елементарні, тобто подивитися, де ваш будинок втрачає тепло, десь там позаклеювати щілини, але ви маєте розуміти, що ситуація може бути такою, скажімо, як я мав змогу колись стажуватися у Вірменії, і в них такі були зими, що в багатоповерхівках робили буржуйки. Тобто, да, це також було через російську агресію, топили дровами, все було в тумані, в диму, але мусимо до цього готуватися і готуватися всерйоз. Тобто із тих рекомендацій, які я можу надати, що якщо у людей є село, це дуже важливо почути, і є хата, тому що хата – це там своя пічка, це дрова, які ви можете взяти. Ну, нехай навіть в критичній ситуації це буде там незаконно пішли, виробили, тому що це буде питання життя, не просто комфорту, а життя. То ви можете дрова знайти в будь-якому разі. Да, питання є проблема і зі світлом. Якщо є змога, то ліхтарики, підзарядки, якісь гаджети на сонячних панельках. Зараз вони є недорогими, але це то, що дасть можливість десь там створити якісь умови для того, щоб там перебувати в оселі. Ну, тобто це альтернативне житло. Якщо все-таки тільки Хмельницький, то слідкувати за новинами. В Хмельницькому будуть пункти обігріву. Також от із останньої промови міського голови я чув, що навіть плануються такі, знаєте, типу, ну, переносні кухні, які будуть там в дворах, там буде поставка води, тобто поза графіком. Тому живемо так, і, знаєте, тут важливо не скаржитись на ці умови, бо часом там ти чуєш, що в комусь погано, бо інтернет пропав, я не можу інстаграм оновити. Ну, типу, ми мусимо виживати, мусимо економити, і для нас має бути енерго там збереження, це як навичка, як звичка і як крок до перемоги. Тобто реально є енергетичний фронт. Ми мусимо робити своє життя менш комфортним, але це є вимога, яка наближує нашу перемогу насправді.
Якщо говоримо про світло, Артуре, ну, власне, я розумію, ви кажете, що от чи це Київ, чи це маленьке село, так? Ну, маленьке село все-таки простіше. От як Степан каже, є, до прикладу, грубка, є пічка, ти вже з теплом, ти вже з їжею гарячою.
Угу.
Якщо є, наприклад, колодязь, криниця на подвір'ї, а часто воно таке є, бо люди, навіть якщо вони мають центральний водопровід, все одно лишали криницю на подвір'ї, ти з водою гарячою, тобто якось там вмитися в тебе все ж таки можливість буде.
Угу. Угу.
Ну, без світла, так. Ну, єдине, що без світла, це вже таке, але у селах це не буде проблемою, бо це запалив свічку. У місті, фактично, коли немає світла, зупиняється все. Не працюють крамниці, не працює нічого, не працюють світлофори, на вулицях темно. Ну і самі розумієте, що ми сидимо в такому вакуумі, коли немає вже що і куди бігти. Що робити, коли немає світла? Які тут рекомендації загалом? Що зараз можна в короткий термін купити, придбати, чи, можливо, своїми руками зробити, хто от вміє це робити, щоб от не залишитись без світла?
Тут важливо розуміти, що ми маємо відштовхуватися від там конкретної сім'ї, конкретного будинку і від конкретного бюджету, який є в цій сім'ї для того, щоб себе убезпечити. Самі прості там речі, це дійсно там купити там додаткові, можливо, там акумулятори, може бути павербанки ті ж самі, тобто для того, щоб ми могли просто підзарядитись. У мене, наприклад, я живу в 16-поверхівці, в мене взагалі проблема. Вимикається світло, у мене немає газу. Тобто, тому що в мене електроплита.
Угу.
Відповідно, я навіть не можу там підігріти чайник або там зварити собі їжу. Тобто, якщо у вас така ситуація, придбайте спеціальні грілки, такі, може бути спеціальне туристичне обладнання.
Такий пальник туристичний, так?
Так.
Угу.
Туристичний пальник, його можна використовувати хоча б для того, щоб елементарно підігріти або приготувати їжу. Звичайно, з технікою безпеки, тобто, ну, тому що це все-таки не передбачено воно для того, щоб ним користуватися вдома, але за таких екстремальних умов, ну, як сказав Степан, ми маємо адаптовуватися до них і маємо бути готовими. Також, це якщо у вас там приватний сектор, це може бути генератор, тобто навіть там не самий потужний генератор, але він може забезпечити вас уже там світлом на якийсь певний період часу. Це можуть бути окремі навіть сонячні панелі.
Угу.
Наприклад, зараз під час там військових дій вони дуже гарно себе продемонстрували, тому що те, що у нас зараз відбувається, там, що у нас зникає світло, там, де були військові дії на початку, там Чернігівська область, Сумська область, там ми маємо розуміти, що світло пропало на наступний день після того, як почалися ці військові дії. І дійсно люди, які мали в приватному секторі ось ці панельки, вони потім навіть роздавали їх своїм сусідам, і вони хоча б могли підзарядити там чи свій телефон, або ті самі ліхтарики, навіть якісь такі там, ну, прості речі. Да, там, але знову ж таки ми відштовхуємося від бюджету, тому що, зрозуміло, купити генератор або купити ті ж самі там панельки такі, це вже там є там дорожче трохи. І, ну, тут потрібно розуміти, чи є така можливість. Обов'язково треба слідкувати дійсно за тим, що говорить місцева влада, тобто дійсно, де є пункти обігріву, де можна підзарядитися.
Угу.
Я впевнений, що Точно має бути пункти, де мають, ну, бути встановлені ці потужності, де дійсно люди можуть прийти елементарно зарядити телефон, тобто або якісь такі, ну, там критичні речі. Впевнений, що і теж неодноразово чув, що місцева влада готується, зокрема для критичної інфраструктури, наприклад, там лікарні, там ті об'єкти, які не можуть бути без світла, закуповуються генератори великі, дійсно готуються, і це є, ну, якби правильним. Дійсно, ми маємо бути в першу чергу психологічно готовими до таких ситуацій, і я думаю, що всі разом ми, якщо будемо подавати руку одне одному, то ми однозначно зможемо пережити цю зиму і ці всі там віялові відключення і так далі.
Нещодавно, це у вівторок, був у Берліні форум економічний, там говорили, зокрема, і про відновлення України, і Урсула фон дер Ляєн заявила, що, пам'ятаєте, півроку тому, коли вони говорили, що ми на 40% залежні від російського газу, це так швидко не робиться, на це потрібні роки. І вже от у вівторок вони заявили, що в них залежність залишилася 7%. Тобто, коли є бажання, ти шукаєш все-таки механізми, способи, методи, як би, до прикладу, позбутися того чи іншого. Якщо брати за основу ваше дослідження, наскільки Україна, наскільки хмельницькі громади вже позбулися від російського газу?
Скажу більше, що, ну, звісно, все стикається в гроші та в ресурси. І деякі громади, які пропонували нам проекти, вони казали, що ми готові були би це втілити в життя, проте зараз є обмеження по використанню своїх бюджетних коштів, тому кошти навіть і є, але тобто блокуються рахунки, ти не можеш просто використовувати їх, тому що військова ситуація, вона зобов'язує заощаджувати. Да? Тому точно скажу, що із того, що ми бачимо, то громади навіть після перемоги вони вже будуть більш уважно дивитися на цю сферу, вони будуть дивитися на те, щоб використовувати максимально локальний ресурс, тобто елементарно це там використовувати землі, які не придатні для сільського господарства, щоб вирощувати там енергетичні культури. Це, до речі, ну, досить такий економічно цікавий напрямок – це використання сонячних станцій для власного споживання. Зараз ми бачимо, що з зеленим тарифом ситуація, ну, зовсім погана, тому що держава не спроможна виплачувати його в тій мірі, в якій він має бути, там, на рівні там, 5 гривень в середньому, і виплачує близько гривні там, з копійками. Тобто об'єктивно встановити для власного споживання зараз вигідно як комунальним установам, так і підприємствам, там, де тариф більш ніж 5 гривень, тобто за кіловат. Ну і Україна багата країна біомасою, тому що є аграрний сектор, є елементарно тільки по нашій Хмельницькій області надлишки соломи, тобто, ну, ті, які реально можна використовувати в енергетичному секторі на рівні 1 мільйона тонн. Тобто це об'єктивно дуже велика суттєва цифра, яка зможе там перевести, ну, я думаю, що всі міста там обласного значення на альтернативне паливо. Але треба ж продумати логістику, продумати цей ланцюжок доставки, переробки соломи в пальне, в брикету. І це все час, це все має місце бути важливим просто, щоб ми про це не забули, коли будемо святкувати те, що переможемо і будемо жити далі.
Якщо говорити про цих 25 громад, от наразі, чи є можливість у них вирішити енергетичне питання швидко? Я маю на увазі, до прикладу, хоча б до середини листопада. Чи це взагалі реально? Скільки часу треба зараз пересічній громаді? Я не кажу про заможні громади, бо ми розуміємо, що за фінансовою спроможністю дійсно громада громаді це зовсім велика різниця. То скільки от часу треба, аби от все-таки відмовитися від газу чи відмовитися від електроенергії і перейти на альтернативні види опалення? Що от вони пропонували у проєктах?
Тут варто зазначити, що в сфері енергетики помилково думати, що є швидкі рішення. Тобто навіть по тих проектах, які ми отримували, елементарно там той самий сектор з вирощування енергетичних культур, він не може бути в принципі швидким. Тобто ми маємо розуміти, що на цих деградованих землях потрібно посадити там посадковий матеріал, там цю енергетичну вербу або міскантус, або якусь іншу культуру, і це потрібно там 2-3 роки, щоб він дав тільки там перший урожай.
Угу.
Тобто зрозуміло, що там 2-3 роки, ну це великий <laughs> доволі там період, а зима вже так.
А зима вже.
Але ми маємо розуміти, що енергетичні виклики не зникнуть для наших громад, як би ми не хотіли, те, що сказав Степан, що навіть там після перемоги ми маємо думати про цей сектор. І ми навіть в самому дослідженні про це вказали, що це є актуальним як зараз, так і навіть більше в післявоєнний період, тому що дійсно дуже важливо з цієї голки енергетичної нарешті вже нам зійти, <laughs> тому що ми це робимо там близько 30 років. Це перший момент. Другий момент. Все-таки громади дещо, але можуть робити. Зокрема, вони можуть дійсно хоча б там намагатися підготувати там ряд документів, які, ну, це насправді дуже такий довгий процес, щоб там замінити там котел. Це не так просто, як, ну, там може здатися там на перший погляд. Це доволі технічно непросте рішення, тобто потрібно дійсно зрозуміти логістику, потрібно розробити ТЕО, тобто там техніко-економічне обґрунтування, потрібно там знайти там виробника, який там це зробить, потрібно мати відповідне приміщення. І це все ми запитували в громад, тобто це все є в тих проектах, які вони нам надали. Тобто і, що важливо, ми максимально хотіли адаптувати наше дослідження, щоб воно було практичним, тобто щоб його могли використовувати ті ж самі інвестори, той самий бізнес. Тобто воно є зручним, доволі інтерактивним. Тобто ти заходиш на саме дослідження, ти можеш обрати ту громаду, яка тебе цікавить, і подивитися кожен об'єкт. Під кожен об'єкт є інтерактивна мапа, під мапу під'єднані теж там ось ці безпосередньо проекти розроблені, які подали громади, і оцінити, тобто, Яка потужність котла зараз там стоїть, і на яку там громада хотіла би його, можливо, замінити, чи готова громада співфінансувати? Ми там, тобто, задавали ряд питань. Якщо готова, то на скільки відсотків? Це все є важливо і насправді громади, вони, ну, навіть от такими короткими кроками, але вони будуть наближати себе до того, щоб перевести дійсно свої об'єкти на більш, там, скажімо так, енергоефективні. Крім того, дуже важливим ми вже під час реалізації проекту зрозуміли, що є налагодження там енергоменеджменту в громадах, зокрема в маленьких громадах. Тому що якщо ми беремо, наприклад, місто Хмельницький, у нас дійсно є там центр енергоефективності, він, ну, такий доволі потужний, там працює там декілька спеціалістів, вони там фахові, але це не може дозволити там собі там всі громади. І зараз ми, наприклад, отримали запит від там Теофіпольської громади про те, що вони б хотіли налагодити схожий там енергоменеджмент, тобто в громаді, тому що дуже важливо розуміти, скільки ти споживаєш, які в тебе є заклади, і скільки вони, наскільки вони ефективно споживають енергію, що там можна зробити, і, ну, ми будемо, зокрема, от їм допомагати зараз в цьому також. Тому можу сказати таке, що ці громади, 25, вони дійсно є вмотивовані, по-перше. По-друге, вони надали ту інформацію, яку ми від них просили. По-третє, ми готові з ними працювати далі і шукати механізми, інструменти для того, щоб вже ці проекти втілювати в життя спільно з ними.
Ну і, зокрема, інвестори, я так розумію.
В тому числі, так. Ми вже маємо успішні кейси. Думаю, що окремо ще про це поговоримо, коли все складеться.
Угу. Ну і, власне, зелений енергетичний курс Хмельницької області в умовах війни. Ми, зокрема, зараз говорили про електроенергію і про газопостачання. От що може зробити громада вже зараз, так? Але я так розумію, що дрібниці теж враховувалися. Я маю на увазі про, до прикладу, утеплення будинків, про, якщо освітлення говоримо, то це, до прикладу, має бути енергоощадна лампа. Про це теж йшлося.
Ну, ми говорили тільки про той перелік, який озвучили на початку, це там 4 види проєктів. Проте із того, що можуть робити громади, це вони вже роблять. Зараз Україна дуже суттєво зменшила споживання, тому що, по-перше, там десь провели навчання дистанційне, деякі регіони зараз взагалі люди просто виїжджають, багато людей покинули Україну, виїхали тимчасово за кордон, це там жінки, діти, так? Тобто споживання об'єктивно впало. Так само там промисловість, деякі закрились просто тому, що небезпечно працювати. Тому нам треба, в принципі, менше енергії. Да? І якщо ми б ще розумно, як Артур казав, ну, да, там, енергоменеджери – це ті, хто керує процесами споживання, ще слідкували за громадами, щоб раціонально використовувати навіть той економний режим, то це б дало свій внесок. Дійсно, багато чого залежить від поведінки, бо навіть от в цих умовах буває, заходиш і там дивуєшся, що, ну, не економлять люди там, ну, там в деяких закладах. Та? Тобто, тому Нам треба до цього перейти, в першу чергу, на рівні поведінки, на рівні сприйняття цієї проблеми і розуміти, що це також є там один із видів впливу на державу, енергетика. Тому зменшити вплив можна, зменшивши споживання. Це в першу чергу.
Ну і, власне, останнє. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц сподівається, що після того, як завершиться війна, ми додамо, що після того, як ми переможемо, Україна стане, за його словами, одним з найпотужніших експортерів до Європи зеленої енергетики. Ви казали про те, що до повномасштабного вторгнення все-таки зелений тариф він був вигідний, зараз він не настільки вигідний і розуміємо чому, так? Чи справді маємо такий потенціал, чи справді маємо таку перспективу, до прикладу, вже у наступному році стати отим таким хорошим постачальником?
Ну, насправді, дійсно, потенціал у нас є. Ми ще в 19-му, здається, так, році розробили цікаве дослідження, він називався «Аналіз потенціалу відновлюваних джерел енергії Хмельницької області». І, власне, ще там ми, ну, тобто, бачили цей потенціал. В першу чергу, якщо ми беремо Хмельниччину, це потенціал в агросекторі, тобто і в використанні біомаси, яка є у нас. Ми дійсно аграрна держава, ми маємо великий потенціал в цьому секторі. При тому всьому у нас є велика кількість земель або деградованих, або яка не використовується з сільськогосподарським призначенням. Це актуально з точки зору використання енергетичних культур. І дійсно це там насправді мільйони гектарів, які ми можемо використовувати. Тобто і це в перспективі там 5 там років, якщо там цим, ну, там, нормально зайнятися, тобто правильно зайнятися, підійти до цього питання, ми можемо отримати цей потенціал. У нас непоганий потенціал там по сонячній енергетиці, по тій самій вітровій енергетиці. І з нових таких видів навіть це ми не маємо забувати про водень. І я думаю, що, зокрема, Німеччину дуже цікавить саме водень, який ми можемо транспортувати з України. Ця тема дуже почала активно обговорюватися напередодні, скажімо так, війни, тобто там десь останній рік перед війною дуже багато почало виходити досліджень з цієї тематики, там багато про це говорили в Європейському Союзі. Дійсно, наші енергосистеми, вони стають дедалі більш тісно пов'язані з Європейським Союзом. І, звичайно, я думаю, що у нас це, ну, єдиний правильний шлях, тому що він правильний зі всіх точок зору. По-перше, це енергонезалежність від Росії. Ми, навіть якщо, дасть Бог, закінчиться війна, переможемо, ми не маємо права, я вважаю, купляти енергоносії в Росії, і це стосується в тому числі і Європейського Союзу, тому що вони продемонстрували своєю поведінкою, те, що вони є партнером, на якого точно не можна там сподіватися. По-друге, це з екологічної точки зору, з кліматичної точки зору правильно. І, ну, тобто, Це єдиний шлях, куди має рухатись Україна. І у нас дійсно цей потенціал є.
І ще додам, що є необхідність, тому що в 35-му році закінчується більшість термін експлуатації більшості блоків атомних станцій, які в нас є в Україні. І ми розуміємо, що атомка у нас генерує більше ніж половину всієї електроенергії, і її треба чимось замістити. Будівництво нових об'єктів атомних станцій це займає там, ну, дуже багато років. Да? І ми розуміємо, що в цих умовах, ну, об'єктивно світ не буде інвестувати або там не буде дозволяти Україні будувати нові об'єкти, які наразі, по прикладу Запорізької атомної, є також важелем впливу, да, і засобом для шантажу. Тому зелена енергетика, вона більш децентралізована, вона більш безпечна, і вона дозволить швидко, об'єктивно, тобто можна за там рік збудувати там заміщення всіх атомних блоків по своїй потужності. Інша ситуація, що зелена енергетика має певні особливості, що сонце не завжди світить, там вітер не завжди дує, і треба балансувати мережу, але сучасні технології дозволяють це все робити. Якщо світ робить, якщо та сама Німеччина, яку ви приводили приклад, вона має в енергетичному балансі понад 40% енергії з чистих джерел, то чому би нам і це не робити?
Дякую вам, що завітали сьогодні до нас у студію. Нагадаю, що гостями були Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» та Артур Кокаревич, виконавчий директор громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Дякую вам, що завітали.
Дякуємо.